Ну що, погнали? Подожди. Що таке, я не поняв? Я не можу. В смысле не можеш? Твої ж такі свалили, все ж нормально. Ти хоч фільми якісь дивився, ні? Ну типа да, но це тільки бойовики, но точно не якусь соплю по типу драми. А я бачила такі фільми жахів, де молоду пару вбивали за те, що вони сексом зайнялись. Ти що, прикалуєшся? Я не вірю в цю фігню. Хоч покажи мені хоч одного, хто це може зробити. Що ти зириш? Щас ми тебе мочить щас будем. Да ну нафіг. Зай, ти куда? Пацани, можете груповуху устроить, я додому.